Імен та як вони для мене виглядають. Зараз зрозумієте, про що я. Я думаю, що всі були такі моменти, коли ви дивитесь на якусь людину, неважливо, знайому, незнайому, і ви бачите в ній якесь ім'я. Тобто ви розумієте, що їй дуже підходить якесь, на ваш погляд, підходить якесь ім'я. А в коментарях напишіть, які імена ми розглянемо в наступному відео. І я хочу сказати, що я не описую тут якусь конкретну людину. Тобто я просто уявляла якусь дівчинку і шукала максимально схожу на то фотографію. Перше ім'я — це Аліна. Для мене це дуже мила, тендітна, ніжна дівчинка, як характером, так і зовнішнім виглядом. Можливо, вона може бути блондинка або світло-русява, з світлими очима. Ну, в принципі, карі також підходять, і в неї дуже багато прикрас. Далі Олександра, Сашка. Для мене це дівчинка дуже з бойовим характером, тобто вона може бути найвища в класі або серед якоїсь компанії, можливо, вона займається якимось видом спорту, тобто в неї така підтягнута фігура. І ще вона дуже комунікабельна. Третє ім'я то Аліса. Коли я думаю про це ім'я, я зразу уявляю собі дівчинку з якимось ангельським личком, такі, знаєте, пишні губки, голубенькі або зелені, там світлі такі очки, чиста шкіра. Але мені здається, що це все стосується тільки зовнішності, що характером то дуже сильна і стійка людина, яка, якщо щось їй не сподобається, вона мовчати не буде. Четверте ім'я то Марія. От для Маші я знайшла саме найбільш схожу фотографію, тобто саме так я її уявляю. Для мене це дівчинка з русим кучерявим волоссям, можливо, широкими бровами або родимкою десь на обличчі, такого середнього зросту, або може навіть низенька, і чомусь вона мені уявляється якимсь майстром манікюру або віки робить. Наступне ім'я — це Каріна. Для мене це дівчинка з пишними формами, можливо, вона навіть має щочки такі, як в мене, і вона дуже доглядає за собою. Тобто я маю на увазі нарощене волосся, зроблені губки і так далі. Наступне ім'я — це Світлана. Вона якось само собою мені уявляється у вигляді блондинки з світлими очима, можливо, навіть бебіфейсом, досить високого зросту, яка має дуже багато знайомих або друзів, без підтексту, чоловічої статі. Далі Олена, то дівчинка з короткою стрижкою, можливо, навіть в неї є сережка в носику або вушко тут проколоте. Вона має високий зріст, носить не завжди, але переважно діловий стиль і працює, можливо, вчителем, можливо, секретарем або в банку, ну, щось таке. Далі Ліза, це дуже мила, стримана, може, місцями спокійна дівчинка. Вона досить ніжна, характером і зовнішністю, може носити довге волосся, ну або середньої довжини, має кругленькі риси обличчя і багато друзів. І останнє — це Кіра. Для мене це дівчинка-тусовщиця, але не в поганому сенсі, а в хорошому. І вона завжди шикарно виглядає. Пишіть в коментарях, може, з ким співпало.